Там Сотницький, там бої, там арта робота. У нас громада 51 кілометр кордону з країною агресора, де активна фаза бойових дій в Сотницькому Козачки, бої. Було прийнято рішення на Раді оборони евакуювати тих дітей, які зосталися в Олександрівці, Тимофіївці, Відродженівці, Скорики. Сім'ї з дітьми обов'язково повинні ці території можливого наступу, обстрілу, бойових дій покинути. Є три варіанти, які я вам пропоную. Перший варіант – це родичі. Ви приїжджаєте, реєструєтеся на Мира 102, отримаєте матеріальну допомогу, продукти харчування, гігієну, теплі речі, все необхідно, і мешкаєте в своїх рідних. Другий варіант стосується гуртожитків, як я сказав. Буде опіка старост і наших благодійників. Третій варіант – Золочів, Львівська область.
Я питалась дважды вивезти цих дітей. Перший раз поїхала в Писарівку.
Так.
Нам там, как говорится, от жилетки предоставили рукава. Питалась в Золочеві, обращаюсь, щоб знайти мені яке-небудь. Мені не треба ні газ, ні вода, ми цього не боїмося. Аби криша над головою, щоб вона не протікала. Я б з дітьми виїхала і сьогодні.
У нас есть возможность перевести вас с детками на Закарпатье. Вы знаете, что там работают школы, там работают садики. У родителей есть возможность отдать деток в садик, в школу и устраиваться на работу, работать, а детки будут общаться. Да, это все-таки социализация, это все-таки лучше, чем онлайн. Сім'ї з дітьми. Ми розселяємо по санаторіям. Проживання безкоштовне, також ми безкоштовно перевозимо до Закарпаття. Тут в Харкові ми допомагаємо сісти на потяг там в Ужгороді чи куди вони приїжджають. Ми допомагаємо з розселенням. З тваринами теж можна і сілять також з тваринами.
На сьогодні в Тимофіївка Відродженівське там немає дітей взагалі. 14 осталися в Олександрівці і двоє в Скориках. Найближчим часом вони всі будуть евакуювати в місця, які будуть для сімей безпечними.
У мене 4 <laughs> собачонки. Вони в мене такси, да. Ви розумієте, в гуртожитку мене з ними ніхто не поселить. Мені нікуди їхати. Ми люди небагаті. Я пенсіонерка, внуки живуть зі мною. На 2700 дуже важко дітей содержувати в Харкові. А якби, от, допустим, мені хтось поміг такий от варіант, хоча б хатинку якусь, просто, саму просту, був би другий розговор.
Люди не хочуть виїжджати. Розумієте, гуманітарна допомога є, і харчова, і гігієна, і теплі речі, і паливні матеріали, дрова, вугілля, і фінансова допомога.
Огород, огородина, картопля, консервація. Ну, якось так. Мало того, громада в 22-му році, мабуть, єдина на півночі Харківщини і України не була захоплена. Вони не відчули окупацію, розумієте? Тому і вважають, що буде, якщо, не дай Бог, там захід або лояльність, не буде цього. Вони будуть бити. Тому тут потрібно, як кажуть, підстелити соломку і бути готовим до можливих випадків.
Ви казали, що є останній тиждень. Якщо за цей тиждень вони не виїдуть, далі що?
Превентивна служба приїжджає і забирає примусово. Говорять, збирайте речі, вам 15 хвилин. Це життя людей, я до цього відношусь дуже-дуже уважно.